На Одещині розпочався збір томатів. За одну добу аграріям вдається зібрати близько тисячі тонн продукту. Кажуть, усе завдяки спеціальним технологіям та сучасному італійському обладнанню.
Це велика цифра, великі, великі об'єми, але ми готові до цього. На, на, ми виростили томати на площах чотириста п'ятдесят гектарів, і два комбайни дозволяють нам збирати такі об'єми в добу. Ну, в цілому ми очікуємо врожай від шістдесяти до вісімдесяти п'яти тонн з гектара.
Одразу після збору томати відправляють на ретельне сортування та переробку. Виробники обіцяють, вже восени на полицях магазинів з'явиться томатна паста, пюре та сік з цьогорічного одеського врожаю.
Вот, вот это класс.
Аграрії розповідають, складні погодні умови та аномальна спека ускладнюють процес вирощування цієї культури. Однак в умовах повномасштабної війни головною проблемою є блокування експорту, через що підприємці не можуть своєчасно отримувати кошти та починати виробництво.
Основний виклик – це нестача робочої сили, тобто людського ресурсу, і нестача фінансування. Безумовно, ми відчуваємо підтримку держави, є програма кредитування для аграрної галузі, є програма пільгових кредитів п'ять сім дев'ять, є донорська допомога від ю ес ей ай ди Agro, від ФАО продовольчої компанії ООН, але в умовах війни всіх цих ресурсів не вистачає.
Чиновники зазначають, наразі вкладають значні ресурси у реформування аграрних технологій, аби надалі отримувати кращі показники у зборі томатних культур. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.